Доброго дня! Сьогодні я вам презентую відеоролик на тему своєї роботи «Соціальні мережі в освіті. Відношення студентів, перспективи використання». Роботу виконав Садат Емір, студент першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Моїм науковим керівником є доцент Єгоренков Анатолій Іванович, а моїм науковим консультантом доцент Храпійчук Галина Валентинівна. Що ви почуєте під час доповіді? Перше, на чому ми зупинимося, це саме поняття соціальних мереж, про яке я коротко розповім, що це таке, які соціальні мережі ми розглядаємо як частину дослідження. Потім я розповім про результати аналізу наукових робіт на цю тему, висновки, що були винесені дослідниками, та перспективи і ризики використання соціальних мереж у освіті. Далі ми перейдемо до аналізу опитувань, що проводилися з приводу відношення студентів до власне використання соціальних мереж у освіті. Наприклад, тут ми можемо бачити результати відповідей студентів на те, які можливості вони бачать у використанні соцмереж у медичній освіті. Такі опитування проводяться, щоб зрозуміти думку студентів та який підхід найкраще використати. Після презентації такого аналізу буде зроблено певні висновки на основі як попередніх робіт, так і відповідей студентів. Буде розглянуто як позитивні, так і негативні аспекти соціальних мереж, що було визначено. Отже, я чекатиму вас на своїй повній доповіді. Сподіваюся, вам сподобалося, я вас зацікавив і дякую за увагу. До зустрічі!